Приїхати на виклики вчасно. чотирнадцять центрів первинної медико-санітарної допомоги Прикарпаття отримали нові автівки. Машини зможуть покращити якість надання лікарських послуг для населення, особливо у гірських районах. Наша Ольга Бабенко продовжить.
Медицина, яка стане ще доступнішою. Нові автівки закупили в більшості для віддалених населених пунктів.
Для того, щоб наші медики, медики Прикарпаття мали можливість їхати і надавати медичні послуги, особливо у гірських населених пунктах, до людей з інвалідністю, до паліативно хворих, які перебувають на дому. Тобто весь спектр медичної допомоги, який допоможе нашим лікарям бути більш мобільнішими, швидше і оперативніше реагувати на запити, які є в людей, які є в суспільства.
Це спільно, спільний проєкт зміцнення системи охорони здоров'я і життя. Це є Міжнародний банк. Ми завжди враховуємо потребу наших закладів і ми збираємо від них інформацію і по мірі потреби ми допомагаємо нашим центрам первинної медичної допомоги.
Потреба у таких автомобілях чимала. Центри первинної медико-санітарної допомоги хоч і забезпечені машинами, однак їх недостатньо, адже виклики від людей вони отримують постійно.
Якщо взяти за рік, то є від трьохсот до п'ятисот викликів. Машини так чи інакше потрібно, бо є люди маломобільні, є люди, відповідно до яких так чи інакше мусить бути зареєстрований виклик на дім, відповідно надання тої медичної допомоги, яка необхідна на даному етапі, або практично, допустимо, скерувати її на вищий рівень надання медичної допомоги, тобто вторинний заклад, відповідно, чи спеціалізовані заклади, це місто Івано-Франківськ.
Цього разу автопарки медичних закладів Прикарпаття поповнили чотирнадцятьма автомобілями. Надалі ж їхню кількість планують збільшувати.